Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі. Як ви здогадалися, сьогодні буде рубрика собак. І от на даний у нас момент на огляді буде порода Епаньйоль Бретон. Дівчинка. Взяли собі дві дівчинки. Сьогодні тільки покажу вам одну, тому що інша у мене вдома. Але вже ближайшим часом буду, кажуть, їх тримати двох і по черзі брати і вчити, і треба ними займатися. Їм зараз вік 3 місяці. Дуже хороші такі дві дівчинки. Що хочу сказати по даній породі. З даною породою фактично знайомий вже немало часу. Вже попередньо мав таку собачку. Займався з нею, дуже була толкова дівчинка. Була дуже розумна собачка і, на жаль, вона в мене загинула, не знаю з яких причин. Просто за пару днів собачка загинула. Стало їй погано, перестала їсти і собака загинула. Ось такі справи. На даний момент хочу вам коротко так розповісти, чому завів дану породу. Взагалі, для тих, хто не знає, порода Епаньйоль Бретон — це є лягава собака. Вони досить-досить енергійні собаки. Взагалі, хто вже, я можу твердо сказати і запевнити, хто завів цю собаку з мисливців чи з таких людей, ну, але це мисливська собака, не потрібно її мучити, як то кажуть, треба нею займатися, тому що для неї полювання — це життя, поле, куропатка, качка, водойми. Собака цим живе і дуже їй без цього, як то кажуть, прикро. Дану породу чому завів я, тому що, ще раз повторюю, собака енергійна, дуже собаки розумні, треба, правда, ясно, що нею позайматися. І собака за собою не, так кажуть, не викликає великого догляду за собою. І втім не менш, досить вони такі працьовиті. Дуже працьовиті. З ними ви додому, то кажуть, з порожніми не підете, але насамперед це, як то кажуть, царське полювання. Воно хороше тим, що ви знаєте, як йдете чисто, дійсно, як біла людина на полювання, ваша собачка, та, яку ви з маленького виховуєте, вкладаєте в неї душу, коли ранкова, як то кажуть, ранковий схід сонця, і ти виходиш з собакою в поле, і починається робота, починаються стійки по куропатці, взагалі по перепелу, коли йде переліт перепела. Це просто шикарне, це просто, як то кажуть, задоволення, не полювання, просто задоволення. Навіть не полювати, взагалі нічого, можна і не вбивати, але взагалі тільки от насолодитися тим, як собака працює, як вона це робить, з яким азартом, з яким бажанням, то Мало таких собак є, я вам чесно скажу, з таким темпераментом, щоб все було, настільки було хороших якостей, фактично складено в одну собаку, це досить так, я вам скажу, що навіть не можете собі уявити, тому що це дійсно так. Так що по даній породі буду вам тепер знімати з Машею відеоблоги. Маша більше, як то кажуть, власниця каналу, буде це вам висвітлювати, показувати. Більше будемо розповідати, як виховуємо, чим займаємося і взагалі як ставимо собаку, то кажуть, на робочу лінію, як прививаємо її любов до полювання, що починаємо заняття і як ми все це робимо. Сьогодні з елементарних речей взяв її з собою. І отут хочу зараз почати по першій команді, таке саме елементарне, просто, як то кажуть, з цуценяти треба просто починати гратися. Іди сюди, Альфа, до мене, до мене, до мене. Сидіти, сидіти, Альфа, сидіти, сидіти, Альфа, сидіти. Хочу позайматися. Перше, то кажуть, починається саме перші заняття починаються з гри з цуценям і з якоїсь елементарної подачі. Іди до мене, іди сюди. З елементарної гри. І втім не менш, коли починаємо спочатку з собакою гратися, і полегенько вже потім відкидаємо іграшки в бік, і собака полегенько починає подавати. Так що починаємо перше з подачі, потім такі основні такі команди, як сидіти, лежати і подача. І в подальшому вже витримку будемо вчити, щоб сидіти, щоб собака мала, як то кажуть, іди сюди, іди сюди, Альфа, іди сюди до мене. Щоб собака мала витримку, і все, як кажуть, поступово будемо вам показувати. Собачка називається Альфа. Повністю всі є родоводи, дуже хороші собаки. По дуже хороших собаках, завезених з Сербії. Вам родоводи покажу в наступних відео. Так що наразі всім дякую. Всім до побачення. Заходьте, підписуйтесь на канал. Канал називається «Любиме село». Канал моєї дружини Машеньки. Так що коментуйте, пишіть, вона всім буде гарно відповідати на всі запитання. Всім буде відписувати. Альфа, іди сюди. Альфа, Альфа. Наразі всім дякуємо за підписки. Всім до побачення.